11 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Будівлі краєзнавчого музею та учбового ліцею пошкоджені внаслідок нічних обстрілів у Донецьку. Про це повідомляє сайт мерії. Вибухи і стрілянина лунали по всьому місту. Найбільших ушкоджень зазнали Ворошилівський та Куйбишевський райони. На ранок посилилися обстріли також у Ленінському та Київському. Там зруйновано чимало житлових будинків. Про жертви серед населення поки інформації немає. Сили АТО розпочали зачистку 5 населених пунктів на Донбасі. Це Іллірія, Станично-Луганське, Малоніколаївка, що на Луганщині, та селища Ясинівка та Землянка в Донецькій області. Продовжується оборона Хрещуватого та Новосвітлівки, повідомляє прес-центр АТО. Крім того, українські військові знищили 2 установки «Град», 3 танки та 2 бойові машини десанту терористів. Натомість бойовики продовжують обстрілювати армійців, зокрема із території Росії. Цієї ночі з-за кордону позиції сил АТО обстріляли 9 разів. ДНРівці погрожують збивати безпілотники ОБСЄ. Так зване Міністерство оборони самопроголошеної республіки оприлюднило заяву, у якій наголошується, що бойовики не будуть розбиратися, чий саме апарат літає над їх позиціями, та знищать будь-який помічений безпілотний літак. Нагадаю, раніше в ОБСЄ розповіли про плани протягом найближчих тижнів отримати нові безпілотники на допомогу спостерігачам, які збирають інформацію на сході України. У мережі з'явилися докази присутності російської техніки на озброєнні терористів. Фотографії захопленої у Лутугинському районі БМП вказують, що бойова машина належить першій роті Псковської десантної дивізії. Окрім російського маркування на БМП, під час обшуку військові виявили також бортові журнали, паспорт громадянина Російської Федерації та статус повітряно-десантних військ Росії. Гаряча лінія для тих, хто хоче захищати батьківщину. Міністерство оборони відповідатиме на питання про вступ на службу в армії телефоном. Про це повідомив очільник відомства Валерій Гелетей. За його словами, добровольців зараз багато, а впровадження спеціальної гарячої лінії допоможе зекономити час і працівникам військкоматів, і майбутнім захисникам вітчизни. За перший день тестової роботи диспетчери зареєстрували понад 70 охочих вступити на службу в Збройні сили.
У Кабміні на одного міністра менше. У відставку подав голова Міністерства економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. У Фейсбук Шеремета написав, що заяву на звільнення написав напередодні, бо замість війни з минулою системою хоче зосередитись на майбутньому. Пізніше Шеремета заявив журналістам, що з ним не погодили кандидатуру нового торгового представника України, затверджену на засіданні Кабміну. Нагадаю, Павло Шеремета працював міністром економрозвитки з 27 лютого. Національний банк України зобов'язав експортерів продавати всю виручену ними валюту. Раніше передбачався обов'язковий продаж на міжбанку лише половини грошей. У постанові НБУ зазначається, що рішення набуває чинності від сьогодні і діятиме протягом 3 місяців. 4 вантажівки з російською гуманітарною допомогою знаходяться у транзитній зоні пункту пропуску Донецьк. Після тижня простою під кордоном перші машини перетнули українсько-російську межу. Про це заявив речник РНБО Андрій Лисенко. Він також додав, що сьогодні митники та прикордонники почнуть огляд та оформлення вантажу. Нагадаю, загалом Росія доправила на схід 280 вантажівок з гуманітаркою. Усі вони проходитимуть ретельну перевірку і лише після цього перетинатимуть кордон України. У Ліберії обстріляли людей, які намагалися залишити район, заражений вірусом Ебола. Поранення отримали 4 людини, в тому числі одна дитина. Акції протесту почалися напередодні після того, як влада вирішила заблокувати дороги, що ведуть у район Вестпойнт. Там запровадили карантин для запобігання поширення лихоманки. Правоохоронці звели барикади зі стільців, столів і колючого дроту. Місцеві жителі вимагали від поліцейських випустити їх за межі обгороженої території, але отримали відмову. 17 серпня на медичний ізолятор в Вестпойнт було скоєно напад. У результаті з лікарні втекли заражені лихоманкою Ебола пацієнти, однак невдовзі їх таки повернули назад до шпиталю. Нагадаю, від лихоманки Ебола в Африці вже загинули понад 1300 людей. Новим прем'єр-міністром Таїланду обрали генерала Праюта Чан-оча. Він набрав більше 50% голосів у парламенті, був єдиною кандидатурою на цю посаду. Вибори транслювали у прямому ефірі на державному каналі. Призначення на посаду прем'єра ще має пройти формальну процедуру затвердження королем Таїланду. Нагадаю, попередній очільник Таїланду Інглак Чинават була змушена піти з посади через масові акції протестів, які тривали в країні більше 7 місяців.
Пізно ввечері в середу у центрі Києва відбулась генеральна репетиція параду до Дня Незалежності. Хрещатиком пройшли маршем курсанти військових училищ, механізовані бригади, прикордонники та Національна гвардія. Замикали колону бійці АТО. Також через Майдан проїхала військова техніка, зокрема БТРи, системи ППО та системи залпового вогню «Ураган» та «Град».
Батальйон! Давай! Увага, батальйон, право! Право!
За словами радника президента України Олега Медведєва, частина техніки, яку щойно зняли з конвеєрів військових заводів, одразу ж після параду відправиться в зону АТО, інша – на заводи для доукомплектування. І поки це вся інформація, більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.